Я хочу дуже подякувати нашим партнерам, німецьким партнерам. Німеччина є одним із, одною з країн, яка допомагає зараз в ці складні часи фінансово, зброєю, а також вкрай важливо, у нас вже підписано за минулий рік один мільярд вісімсот мільйонів пропозицій на інвестиції. Давайте будемо відвертими, інвестувати в країну, яка знаходиться в війні, дуже великі ризики для бізнесу, це відверто кажучи. Але, незважаючи на це, ми дуже дякуємо тим, хто, тим не менш, інвестує, хто ризикує, хто е, вірить в країну з одного боку, з іншого боку, мета е, нашої інвестфоруму підготувати наші контакти з німецькою стороною для того, щоб після закінчення війни вже були пропозиції, були ідеї, які ми зможемо реалізовувати, і таких речей у нас достатньо багато. Тобто це домашнє завдання, яке ми не робили, продовжуємо робити, і в цьому напрямку великий інтерес до України є, але, як і завжди, стояло і залишається питання. Сьогодні знов також я їм сказав, що я не Нострадамус. Кожного дня отримую питання від людей, коли все це закінчиться. Ми мріємо про це, ми робимо все для того, щоб закінчилося, для того, щоб нормальні часи настали і нормальні інвестиції були. Тому що Київ має, Україна і Київ має великий потенціал. Все вирішується на персональних контактах в бізнесі, відносинах, в політиці. І в цьому напрямку я презентую, я пропоную себе як людина, яка при інвестиціях гарантую повний супровід і підтримку тих інвестицій, тому що інвестиції – це не тільки гроші в бюджет, це і створення робочих місць, це і податки, це по великому рахунку від цього залежить і розвиток і міста, і країни.
All city, example on all challenges, all change, changes starting from our hometown.